Два топові трансфери Арсенала. Невже вони знову боротимуться за чемпіонство і як це вплине на Зінченка? Найдорожчий перехід в історії Ляйпціга. Капітан Тоттенхема офіційно все. Бенжамен Менді 2 роки не грав у футбол через купу звинувачень у зґвалтуваннях, але його визнали невинним. Чи все тут так однозначно? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і якщо ви на цьому каналі, то ми точно, однозначно, 100% будемо говорити про європейський футбол. Не забуваємо про лайк та підписку і розпочинаємо. Арсенал оголосив одразу про два дуже, дуже і дуже важливі трансфери. Трансфер перший – це перехід захисника Аякса Юрієна Тімбера. Фабріціо Романо повідомляє про те, що контракт терміном до 28-го року, сума угоди 40 мільйонів євро плюс 5 мільйонів бонусами. Тімберу 22 роки, але він грає в основі Аякса, я не пам'ятаю відколи. Ну, дуже, дуже і дуже давно вже в юному віці, у 18 років, Тімбер прям став важливим гравцем для цього клубу. Чому цей трансфер важливий для Арсенала? А рівно тому, що у вирішальний відрізок сезону, коли травмувався Саліба, інші були незначні пошкодження в гравців лінії оборони, коли потрібна була ротація, коли потрібна була глибина складу, коли хтось з гравців банально втрачав форму, коли потрібні різні варіанти на різних позиціях, Арсенал відверто просідав. У них не було тієї глибини, щоб йти нога в ногу з Манчестер Сіті. Перехід Тімбера дає цю глибину, і не просто глибину. Вони не взяли гравця на підміну комусь, вони не взяли гравця, котрий точно гірший, ніж ті гравці, котрі є, і просто буде їх підміняти. Бо вони не взяли гравця, котрий лише потенційно може підсилити Арсенал, як це було з Якобом Ківіром взимку зі Спеції. Тут це перехід на підсилення вже і зараз. На яких позиціях може Тімбер зіграти? Позиція перша – це центральний захисник. Тімбер правоногий, Тімбер з дуже хорошою першою передачею і, незважаючи на свій низький зріст, різні дані говорять про 1,75 м, 1,78 м, він є одним з найкращих в Ередивізії за виграними верховими єдиноборствами. Тімбер – це розум, а якщо гравець розумний, він відповідно може грати на різних позиціях. І відтак повноцінною, такою ж самою, як позиція правого центрального захисника, для Тімбера є позиція правого захисника. Він може зіграти і там абсолютно безболісно. Також важливо розуміти, що Тімбер може бути набагато тоншим гравцем, ніж просто постій в центрі захисту, ніж просто побігай на правому фланзі захисту. Тімбер дуже часто, коли Аякс володів м'ячем, а він грав на правому фланзі оборони, підіймався в центр поля, виконував плюс-мінус роль Зінченка в Арсеналі. Тобто це гравець, котрий високо підіймається, шукає партнерів, з'єднує гравців між лініями, з'єднує ці лінії, є таким собі клеєм, таким плюс-мінус самим, як Зінченко був для Арсенала. Враховуючи універсальність Тімбера, враховуючи його виступи за збірну Нідерландів, за Аякс, у Єврокубках, враховуючи його розум, це, знову ж, підсилення на тут і зараз. Як це може вплинути на Зінченка? Чи вплине це взагалі? На перший погляд, та ніяк, вони взяли правого захисника, при чому тут Зінченко, скажете ви. Але ситуація насправді трошки складніша, ніж може здаватися. Зінченко досить часто травмувався. Травми не були прям серйозними, але на кілька матчів він вибував. В кінці сезону він втратив свою форму і не був тим Зінченком, котрий був в першій половині сезону. Так? Він не настільки добре виконував оцю з'єднувальну функцію в Арсеналі, і до нього були питання. І, наприклад, якщо в Зінченка не йде гра, або Зінченко травмований, а Артеті критично потрібна людина, котра би з флангів захисту чи з захисту при володінні м'ячем Арсеналом підіймалася високо в центр поля. І Тімбер таким є. Грубо кажучи, Зінченко не грає, втрата форми, травма, байдуже що. На поле з'являється Тімбер на позицію правого захисника, котрий при володінні Арсеналом, при атаках Арсеналом підіймається в центр поля. Відповідно, на лівому фланзі Арсенала з'являється гравець набагато більш простіший, ніж Зінченко. Кіран Тірні, там, Томіясу, я не знаю. І, відповідно, структура Арсеналу не руйнується, просто в центр поля піднімається гравець з іншого флангу. Також є варіант, коли на полі одночасно будуть і Зінченко зліва, і Тімбер справа. Я не вірю в те, що вони обидва будуть при володінні йти в центр поля. Швидше, це буде почергова історія, і це також прикольно, тому що суперник завжди очікує, що це робитиме саме Олександр. А тут буде певна варіативність, певна варіація, і це дуже і дуже круто. Це те, що допоможе точно Арсеналу стати сильнішим, стати командою, котра на дистанції може більше витримати тиску та конкуренції зі сторони Манчестер Сіті. Другий трансфер, котрий вже прям кричить про те, що Арсенал зможе на дистанції Сіті боротися, це перехід Деклана Райса. За попередніми даними, каноніри заплатили за 24-річного півзахисника збірної Англії 100 мільйонів фунтів гарантовано. Плюс 5 мільйонів може піти Вестхему у вигляді бонусів. Це другий найдорожчий трансфер в АПЛ після трансферу Енцо Фернандеса, котрий відбувся взимку з Бенфіки до Челсі. Але загалом це найдорожчий трансфер в історії Арсенала. Було побито рекорд легендарного Ніколя Пепе. Це найдорожчий трансфер англійця в історії. Він обійшов Джека Гріліша. В чому крутість Деклана Райса? У своєму віці, досить молодому, Деклан – капітан Вестхема, Деклан – лідер збірної Англії, Деклан провів вже кілька повноцінних сезонів в англійській прем'єр-лізі, є одним з найкращих опорних півзахисників, так званих шостих номерів у європейському футболі. Де гратиме Райс в Арсеналі? Там же, на цій же позиції. І це говорить швидше за все про те, що Томас Парті своє таке повноцінне, там, тверде, залізне місце в основі таки втратить. Чому Райс кращий за Парті? Для мене тут все очевидно. Якщо говорити про якісь оборонні функції, гру без м'яча, то Райс та Парті плюс-мінус рівноцінні гравці з точки зору відборів, з точки зору виграних нейтральних м'ячів і так далі. Якщо говорити про гру з м'ячем, то в Парті не є абсолютним нубом в цьому. Так, в нього є хороша передача, він непогано підтягується у напівфланги, там шукаючи партнерів, володіє хорошим дальнім ударом, але Райс – це трошки про інше. Райс – це про більшу динаміку, це про більшу кількість ривків, це про більше розуміння, де йому опинитися так, щоб команда твоя забила гол. Це не просто гравець, котрий розігрує, так як Жоржиньо, який розігрує, але не бігає. Це гравець, котрий і розігрує, і бігає, і відпахує. Максимальна кількість крутих функцій, крутих якостей є в Райса прямо зараз. І неймовірно, що такий гравець переходить до Арсеналу. Ним цікавились безліч клубів від Манчестер Сіті до Баварії. Але, як повідомляє The Athletic, все вирішила розмова Райса з Артетою. Зрозуміло, що гроші також, 100 з гачком мільйонів, якби Артета з Райсом не говорив, це б ні до чого не призвело. Але багато клубів давали Вестхему схожу, принаймні, суму, близьку до цієї. Розмова з Артетою справді була ключовою з точки зору взаємодії гравця та клубу, гравця та тренера. Раніше Арсенал після відходу Арсена Венгера пробував відійти від менеджерської історії. Тобто тренер вже не мав впливати на трансферну політику. Тренер замовляв гравця певного профайлу, певного амплуа, а вже керівництво клубу, директори, скаутський відділ і так далі підшукували футболіста і, відповідно, брали його. Була історія в Емері з тим, що він дуже хотів Вілфріда Заа, але на його місце взяли Ніколя Пепе. Чим це закінчилось, ми прекрасно знаємо. Зараз бачимо, що Арсенал відходить від історії з тим, щоби тренер не мав такого ключового, вирішального, кардинального впливу на трансфери. Зараз в Арсенал беруть гравців, котрих точно хоче тренер, і з котрими точно перед трансфером говорить тренер, і він навіть бере участь, грубо кажучи, у переговорному процесі. Він спілкується з тими, хто туди переходить. Це хороша, крута історія, і трансфери що Тімбера, що Райса, що Хаверца говорять виключно про те, що Арсенал 100% буде сильнішим, ніж у попередньому сезоні. Питання в тому, чи цього вистачить для чемпіонства, навіть для боротьби за чемпіонство, враховуючи прихід Почеттіно в Челсі, враховуючи кардинальні і дуже хороші зміни в Ліверпулі, в центрі поля, зокрема, говорячи про МЮ Тен Хага, котрий, якщо звільнить ці всі авгієві конюшні, також матиме хороший збалансований ростер. Тобто Арсенал точно став кращим. Питання в тому, чи стануть, чи стали кращими його опоненти по потенційній чемпіонській гонці в АПЛ. Що думаєте щодо чемпіонства Арсенала ви? Чи зміг переконати вас Арсенал цією трансферною літньою політикою в тому, що вони готові боротися за щось надзвичайне, за перше місце? Тепер кілька слів про нашого партнера, компанію Favbet. Зараз трошки таке затишшя на футбол, якісь глибокі кваліфікаційні лігочемпіонівські матчі відбуваються. І я от відкопав історію з матчем Флори естонської та польського Ракова, за котрий, до речі, виступає українець Влад Кочергін. Вони грають один з кваліфікаційних матчів Ліги чемпіонів, і, на мій погляд, Раков є очевидним фаворитом, як і на думку нашого партнера компанії Favbet. І я вважаю, що в цьому матчі Раков проб'є свій індивідуальний тотал більше 1,5. Коефіцієнт на це 1,87. Якщо ви хочете зробити ставку на цей матч або на якусь іншу спортивну подію, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео. Там можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень та 300 фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, найголовнішу історію, що ставки – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб заробітку. Тепер про кілька офіційних трансферів, повз котрі ви могли пройти. Гаррі Кейн поки що не в Баварії, Ромелу Лукаку поки що не в Ювентусі, ПСЖ поки що не забрав офіційно назад Гарві Сімонса. Коли буде офіційно, про це все ми будемо говорити. Офіційні трансфери, повз котрі ви могли пройти. Отже, Душан Тадіч став гравцем Фенербахче. Тадіча ви точно маєте знати, легендарний вже Аякс, котрий грав в півфіналі Ліги Чемпіонів, Аякс, котрий закохував в себе всю футбольну Європу. Він нісся, перш за все, завдяки Тадічу. Серб був крутим розпасовщиком, крутим асистентом, гравцем, котрий дуже тонко та точно відчуває футбольну гру. Справжній маг. Тадічу 34 роки, в нього ще був контракт з Аяксом до 24-го, але він попросив керівництво клубу про дострокове розірвання угоди. Вони погодилися, угоду розірвано, і він переходить в Фенербахче на правах вільного агента. Контракт терміном на 2 роки. Загалом Тадіч виступав Аяксі з 18-го року, зіграв 241 матч, забив 105 голів, 112 асистів, просто якась божевільна космічна статистика. І цікаво те, що Тадіч був останнім гравцем з тих, хто виступав Аякс в попередньому сезоні, котрі грали у півфіналі Ліги Чемпіонів у 19-му році. Більше таких в Аяксі не залишилося. Минуло всього-навсього 4 роки, і вся команда розкупилася, розлетілася. Я багато читав в Твіттері про те, що Тадіч провів такий собі сезон попередньої Ередивізії, Аякс не виграв чемпіонат, бла-бла-бла, все окей, все правильно зробив клуб, але я не бачу там багато матчів Аякса в сезоні, я бачу буквально кілька.
І я не можу якісь робити такі далекоглядні висновки про те, що Тадіч прям здувся, але я бачу його статистику в попередньому сезоні, і, чесно кажучи, я в шоці. Він забив 13 голів в 46 матчах та віддав 21 асист. Якщо цей сезон невдалий для Тадіча, то я не знаю, як тоді має вдалий виглядати. Марсель оголосив про трансфер лівого захисника мадридського Атлетіко Ренана Лоді. Бразилець підписав контракт терміном до 28-го року. Атлетіко отримав за гравця 13 мільйонів євро плюс 20% з майбутнього перепродажу гравця. Чому цей трансфер крутий для Марселя? Тому що нарешті в Марселі з'явився нормальний лівий захисник. Не Каборе, прости Боже, не Нуну Тавареш, прости Боже, а реально нормальний, хороший лівий захисник. Лоді лівий захисник, він може грати при схемі з трьома центральними захисниками, по всій бровці грати, може грати при схемі з двома ЦЗ. Ноттінгем Форест використовував обидві ці схеми. Чому Ноттінгем Форест? Тому що попередній рік, попередній сезон Лоді провів в оренді в англійській прем'єр-лізі саме за цей клуб. Це точно хороший трансфер для Марселя, хороший вік футболіста, хороший досвід гравця. Так, він не витримав рівня інтенсивності гри в захисті від Сімеоне, але це багато хто не витримував. Це не є прям показником. Ноттінгем він був справжнім лідером і відрізками показував дуже-дуже якісний футбол. Тому команду Маліновського з цим трансфером однозначно треба вітати. Менше клоунів у захисті, більше очок в скарбничці. Така от від мене приказка. Тоттенхем офіційно більше не розраховує на воротаря Уго Льоріса. Попри те, що контракт з капітаном команди, лідером, ветераном, легендою, зіркою ще триває, термін до 24-го року, на збори до Австралії, на збір до Австралії Тоттенхем футболіста не взяв. На офіційному сайті клубу зазначено, що Льоріс отримав можливість вивчення потенційних трансферів. І тепер 36-річний воротар шукає з агентами нове місце роботи. Є інформація про повернення Льоріса у Францію. Є мова навіть про Парі Сен-Жермен, де він може бути потенційно другим воротарем. Ну, також є історії про інші менш гучні якісь вивіски а-ля Ніцце. Куди піде Льоріс, невідомо, але відомо точно, що йому пора йти. Кілька останніх сезонів для Льоріса були прям жахом. У нього була від'ємна різниця очікуваних голів на його ворота і того, що він відбивав. Тобто він пропускав більше, ніж мав би, що аномальна історія для воротарів. Він багато лажав в грі ногами, багато лажав в грі на лінії, банально багато травмувався. Тому, як говориться в легендарному фільмі «Люксембург, Люксембург», зі всього в цій житті треба спригнуть вовремя. Льорісу і Тоттенхему Вже пора. Легендарний гравець, легендарний воротар, виступав за шпори з 12-го року, відколи перейшов туди з Ліона. Епохальна ще раз постать, але всьому свій час. Ляйпціг б'є трансферні рекорд не лише гравців Зальцбурга, дочірнього до них вони підписують. Вони взяли Зайвельда в центр півзахисту, взяли Шешко, форварда, всі ці гравці Ляйпціга, але вони витратили 38 мільйонів євро за трансфер форварда збірної Бельгії та французького Ланса Луї Опенда. Контракт терміном на 5 сезонів, майка з номером 17. У минулому сезоні 23-річний форвард забив 21 гол та віддав 4 асисти в 42 матчах за Ланс. Окрім цього, форвард неймовірно добре провів перед цим у Ередивізії, виступаючи за Вітес. Я дивився матчі Ліги конференцій чи Ліги Європи, коли Вітес грав проти Тоттенхема. Так, такі матчі моїй команді були в її історії. Так от, Опенда, виступаючи за Вітес, просто розривав на шмаття всю оборону Тоттенхема. Так само відбувалося і в французькій лізі 1. Чим крутий цей форвард? Перш за все, він той, хто може зробити гол сам, ні з чого, без допомоги партнерів. Опускається вниз, обігрує, пробиває, знаходить нейтральні м'ячі, атакує на півфланги, міняється місцями з футболістами інших амплуа. Ну, це максимально універсальний, тонкий гравець, технічний, швидкий. Хочете контратаки, нема проблем, він втече. Хочете зламувати автобус, не проблема, він знайде невеличкий простір, сам щось придумає. Це майбутнє, це реальне майбутнє європейського футболу. Дуже крутий сучасний форвард. Вітаю Ляйпціг з цим трансфером. Змінюють вони свою лінію атаки, Шешко, Опенда. Це говорить про те, що час Сілви, час Вернера точно пройшов. В плані гри в атаці. Я не виключаю, що Вернер гратиме на одному з флангів, наприклад, так глибше і фланговіше, скажімо так. Але центральних форвардів, тих, хто точно мають забивати, тих, хто грає на вістрі, Ляйпціг змінює. І це плюс, знову ж таки, це плюс, враховуючи те, як попередній сезон провели саме номінальні 100% центрфорварди цього клубу. Ну і остання історія про Бенджамена Менді. Пам'ятаєте такого гравця чи ні? Тому що шуму останні дні було чимало. Королівський суд Честера визнав невинним французького захисника за одним пунктом звинувачення зґвалтування і ще за одним у спробі зґвалтування. Про це повідомляє The Athletic. Тепер з Менді зняті всі обвинувачення, коли суд присяжних виніс рішення, футболіст схилив голову до колін та розплакався. Після цього подякував суддям за те, що вони зосередилися на доказах, а не на чутках. А я нагадаю, що півроку тому з Менді зняли обвинувачення ще в 7 епізодах сексуального насильства. Давайте підсумуємо, так? 9 було звинувачень до Менді щодо сексуального насильства або спроб сексуального насильства. Але нічого доведено до кінця не було. 2 роки Менді не грав фактично у футбол. Ось, будь ласка, перед вами ця графіка трибуни. Майже 2 роки, 500 з чимось там днів ми про цього футболіста забули. Востаннє він грав у 21-му ще році проти Тоттенхема. Я прочитав деталі трошки кожної справ, кожного з обвинувачень і там кілька вам переповім. Зокрема, наприклад, тусовка на хаті в Менді. Там дівчата, хлопці, двіж, Париж, секс. Менді заходить в спальню, де лежить дівчина, і за її версією починає до неї приставати, суючи руку їй у вагіну. Ця дівчина говорить, що там ні, come on, давай не будемо, але він продовжує свій шлях. За версією Менді, він заходив в кімнату цю, де вона лежала, взяти зарядку. Ця зарядка була на її стороні, щоб взяти зарядку, він мусив через неї перехилятися. І мимоволі запропонував зайнятися сексом. Вона відмовилася, і Менді просто вийшов з кімнати. Або інше там якесь звинувачення полягає в тому, що він зайнявся сексом з якоюсь дівчиною, а та дівчина не хотіла з ним займатися сексом. І коли був суд, а на цьому суді були присяжні, котрих треба було переконати в тому, що він винен або не винен. І кожна зі сторін переконувала цих присяжних в тому, що секс був за згодою сторін, всі були задоволені, всі цього хотіли, а дівчина, сторона обвинувачення, говорить про те, що такої згоди не було. І вся історія фактично малюється навколо навіть не доказової бази, а свідчень, так, а свідчень та майстерності адвокатів. Тут також необхідно відзначити, що за даними британської прокуратури, станом на липень минулого року лише 68% справ про зґвалтування закінчувалося обвинувальним вироком. При цьому, за даними Міністерства внутрішніх справ, лише 2 зі 100 заяв про зґвалтування, поданих до поліції, призводили до офіційних обвинувачень. Ця статистика багато про що говорить. Підсумком ми маємо два варіанти. Перший варіант: Менді, бідолашка, він нікого не гвалтував, жінки хотіли використати його ім'я, його бабки, на ньому нажитися. В підсумку цього не вдалося зробити, суд визнав його невинним, присяжні також, але 2 роки кар'єри Менді втратив. Що робити Менді, хто йому заплатить компенсацію за фактично кінець футбольної кар'єри? Так, я не думаю, що Менді після цього гратиме в футбол на дуже-дуже-дуже високому рівні. Друга версія в тому, що в Менді просто круті адвокати. Ситуації з сексуальним насильством, домаганнями, вони дуже часто зводяться до мінімальної, мінімальної доказової бази.
Немає ні камер, ні зйомок, ні записаних розмов, тому що коли тебе хочуть зґвалтувати, ти рідко коли запросиш режисерів чи сама почнеш знімати. Ну, тобто це прям складно довести. Історія дуже часто в сприйнятті кожної зі сторін поняття сексу та згоди на секс. Якщо вірити мові юриспруденції, вірити фактам, про які говорить The Athletic, у Менді була дуже крута юридична компанія, і враховуючи кількість доказової бази, котра була в цих справах, розвалити ці справи для них не було чимось складним, що в підсумку вони зробили. Також треба зазначити фінально, що жодних апеляцій не буде. За англійським законодавством прокуратура не має права подавати апеляцію на вироки суду присяжних, тому цей вирок є остаточним. Для мене все одно підсумок плюс-мінус є десь посередині. Не хочу говорити, що Менді 100% гвалтував або намагався зґвалтувати цих жінок. Ми маємо вирок суду, котрий говорить про те, що він є невинним. Якщо ми не довіряємо вироку британського суду, то що для нас є тоді мірою довіри у фінальній інстанції? Ну ось є суд, пройшли всі стадії, підсумок невинний. Зрозуміло ж? Також для мене очевидним є те, що Менді не є ангелятком. Я цілком розумію всі мінуси там суду присяжних, зокрема, кількості доказової бази, зокрема, якості його адвокатів і так далі. Що ж думаєте про це все ви? Котрий із варіантів обираєте ви? Перший, другий, чи так само, як я, вагаєтесь і знаходитеся десь посередині? Пишіть, будь ласка, про це в коментарях. Також дивіться мої інші відео тут та отут. Дякую вам за увагу. Всім спокійного, переможного дня та слава Україні!